Хорошо. Э, Виктор, Га- Виктор Гавриш сразу после финального матча, э, команда «Справжні». Э, главный вопрос, конечно, э, мы вас поздравляем с первым местом, э, великолепной игрой для этой э, игры финальной.
Дякую.
Э, что мешало в сезоне быть столь стабильными?
Е, У нас команда ще тільки формується. Е, Намагаємося тренуватись, поки не вистачає зіграності, не вистачає у нас таких кваліфікованих гравців, які можуть ще повести за собою. Ми в цьому напрямку працюємо. Е, Дякую вам, до речі, що змогли нам, ну, надати можливість в такий непростий час. Ви підтримуєте ці всі такі наші, як то кажуть, надії, сподівання, щоб у нас було хоч якийсь, ну, позитивний настрій, тому що це цементує, ну, люди можуть якось е, трошки відволіктись від е, якихось негативних подій.
У вас, как обычно, еще как до войны, всегда есть э, игроки, девушки в команде. Вы, у вас такое хобби, и вы...
Е, ні, це у нас ще давно, ще десь дві тисячі шостого року. І не можна сказати, що у всіх турнірах були дівчата, але дівчата, ну, відповідно, приймають участь. Ніхто нікого, як то кажуть, навмисно не тягне до команди. Це просто свідчить про те, що у нас колектив є, ну, а команду потихеньку, як то кажуть, ну, побудуємо. Тому що, ну, для цього потрібен час і тренування.
Турнир понравился?
А як же? Ми плануємо, якщо ваша честь буде наступний турнір нам дозволить грати в залі, ми обов'язково заявляємося.
Хорошо, дуже дякую. До, до дальнейших.
Дуже вам дякую, всього найкращого.